А, і от там був таке дуже-дуже а, важливе слово – покаятися. А що таке покаятися? Прийнять Бога. А як його прийняти? А, хочу, хочу вам прочитати і послухайте, будь ласка. Може, комусь не дуже цікаво, ви можете трошки відійти і там постояти. Но я вважаю, що нам потрібно це почути. Бо це може змінити наше життя. Покаятися – це переміна розуму. Розумієте? Змінення розуму. А Петро до них каже: покайтесь, і нехай кожен охреститься із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Перша умова, щоб отримати прощення провин, гріхів, людині потрібно покаятися. Покаятися – це таке грецьке мова, в грецькій мові метаноя. Мета – це мислі. Ноя – це переміна мислі. Колись людина крала, да, лгала, воровала, казав, казала неправду. І коли вона кається, вона розвертається. І вона починає йти в іншому напрямку. Вона каже правду, вона не краде, вона живе так, як заповідував Господь. Покаятися – це не тільки сказати: Боже, я прошу Тебя, пробач мені, а далі вийшов.